Кожна людина живе поруч з іншими і для задоволення власних потреб має вступати з тими, хто поряд, у різноманітні відносини, які називаються суспільними. Суспільні відносини – це такі взаємозв'язки між людьми, які виникають у процесі їхньої соціальної взаємодії. Для зручності суспільні відносини можна поділити на дві групи – формальні та неформальні. До формальних належать ті, які складаються між особами через їхнє посадове становище, наприклад, між керівником і підлеглими, вчителем та учнем. Неформальними ж є відносини, які ще називають особистими. Вони не мають юридичної основи і не обмежуються формальними правилами. Прикладом неформальних відносин можуть бути стосунки між членами родини, друзями, закоханими. Види суспільних відносин. Правові. Передбачають реалізацію прав і виконання обов'язків. Наприклад, покупцю продали у магазині неякісний товар, який зашкодив його здоров'ю. У даному випадку покупець може вимагати компенсації відповідно до Закону України про захист прав споживачів. Економічні суспільні відносини являють собою систему суспільних відносин, яка виникає у сфері економіки. Наприклад, приватний підприємець укладає угоду про постачання заводом-виробником продукції до його магазину. Родинні суспільні відносини передбачають взаємини між родичами, спільну діяльність, організацію дозвілля. Наприклад, на святкування дня народження бабусі прийшли всі члени родини. Моральні не регулюються законами, як правові, закріплені традиціями, обрядами, у яких відображаються правила і норми поведінки тієї чи іншої спільноти людей. Наприклад, на зупинці до тролейбусу зайшла жінка із немовлям. Юнак поступився їй місцем і допоміг занести візочок до салону. Релігійні відносини пов'язані єдиними уявленнями про людину та її місце у світі, про душу, смерть і сенс існування.
Наприклад, обряди хрещення, вінчання, хліболамання, омивання рук, стрибки через вогнище. Матеріальні суспільні відносини складаються в процесі життєдіяльності людини, можуть стосуватися їжі, води, одягу, житла, активного та культурного відпочинку. Наприклад, придбання абонементу для відвідування спортивної зали, замовлення доставки продуктів харчування через інтернет-мережу, планування подорожі країнами Європи.